Привіт! Це EcoStep – подкаст про екологічну свідомість, прості дії та великі зміни. Мене звати Дарина Сівак і я студентка З С К п'ятдесят один. І сьогодні ми поговоримо про те, що щодня оточує нас, але про що ми так рідко замислюємось – це сміття. Так, саме воно, те, що ми викидаємо щодня, щогодини, іноді ми навіть не замислюємось про обгортки, пакети, пляшки, залишки їжі і упаковки. Воно наче все зникає з нашого поля зору, але воно ж не зникає з планети. Ви знаєте, що середньостатистичний українець продукує близько трьохсот-чотирьохсот кілограмів відходів щороку, і лише п'ять-сім відсотків із них потрапляють на переробку. У Європі цей показник понад сорок відсотків, а в окремих країнах понад шістдесят відсотків. Чому ж така різниця і що ми можемо змінити? Ну, насправді сміття – це не просто непотріб, це, так би мовити, ресурс. Або, як кажуть екологи, вторинна сировина – скло, папір, пластик, метал – усе це можливо переробити, дати йому друге життя. А сміття – це зеркало нашого способу життя. Тобто, коли ми купуємо пластиковий стаканчик з кавою і викидаємо його через п'ятнадцять хвилин, ми не просто п'ємо каву, ми додаємо свій внесок у тисячолітнє забруднення, бо саме стільки, уявіть собі, розкладається пластик понад чотириста років. Жах. Чому взагалі сортування – це не тренд, а наша відповідальність? Насправді сортування – це ж не мода, це базова екозвичка, така сама, як умовно чистити зуби чи мити руки. Це спосіб жити, не руйнуючи. Всі ми знаємо, що коли ми сортуємо, ми зменшуємо кількість відходів, що потрапляють на полігони, зберігаємо природні ресурси, також підтримуємо переробну індустрію і створюємо робочі місця. Це особливо актуально для України. У нас понад тридцять тисяч сміттєзвалищ, більшість з яких перевантажені або навіть нелегальні, до речі. Багато з них отруюють ґрунт, воду, повітря, а ми самі цим дихаємо, живемо поруч. Але що я один можу зробити для цього? Це найпоширеніше питання, але відповідь – усе. Бо зміни починаються з одного рішення, одного смітника, одного кроку. Один приклад – це вже багато, зрозумійте. Уявіть, що у вашому під'їзді, наприклад, почали сортувати дві родини. Сусіди побачили, приєдналися. Потім О С Б Б встановили баки, потім запросили на лекцію, потім громада. І так народжується рух. На завершення, світ змінюється. Ми не можемо залишитись осторонь. Наші діти, наше місто, наша країна, вони заслуговують на чисте довкілля, і цей шлях у наших руках. До речі, сортувати нескладно, але важливо. Почни з одного кроку, бо кожен екокрок, він має силу. Дякую. З вами був подкаст EcoStep. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, підпишіться, розкажіть друзям, і нехай ваші сміттєві звички стануть трошки чистішими. До зустрічі в новому епізоді.